Безкоштовна медицина насправді не така і дешева. Нерідко пацієнти віддячують лікарям із власної ініціативи та відповідно до можливостей свого гаманця. Але є й такі випадки, коли медики самі називають собі ціну. І тоді хочеш не хочеш, маєш не маєш, мусиш платити. Найдешевшими є послуги поліклінік. Треба вколоти укол, віддяка медсестрі п'ять-десять гривень. Хочеш, щоб аналіз крові зробили не на око, а на совість, заохочення лаборанту десять-двадцять гривень. Потрібен рентген, мусиш купити плівку. А це від десяти до тридцяти гривень, залежно від її розміру. Консультація лікаря двадцять-п'ятдесят гривень. Відкриваєш лікарняний ще півсотні, хоча це не обов'язково, але так годиться. Якщо ж хочеться відкосити від навчання чи роботи, то без віддяки лікарняний листок уже не отримаєш. Такса від тридцяти до п'ятдесяти гривень за кожен день прогулу. Якщо ж звертаєшся у поліклініку не за місцем прописки, за це також треба платити п'ятдесят-сто гривень. Іноді це офіційно, так званий благодійний внесок, іноді ж у кишеню лікарю. У лікарні ті ж послуги, як правило, на третину дорожчі. Дати лікарю двадцять гривень уже не годиться, щонайменше п'ятдесят-сто. Коли ж потрібна операція, то лікування коштуватиме уже не сотні, а тисячі і не завжди гривень. Окрема тема – послуги роддомів. За звичайні пологи львівські лікарі беруть триста-п'ятсот доларів. Кесарів розтин – це вісімсот тисяч умовних одиниць. Акушерці прийнято дякувати щонайменше тисячею гривень. Допомога санітарки обійдеться у двадцять-п'ятдесят гривень. Навіть за те, щоб передати породіллі пакунок, треба заплатити п'ятнадцять гривень. Хочеш комфортабельну палату – нема проблем. Від двохсот до тисячі гривень, залежно від умов. Це може бути як офіційна плата, так і неофіційна. І навіть виписатися з роддому безкоштовно не можна. Доведеться заплатити сто п'ятдесят-двісті гривень.